Навколо земної кулі під жовто-блакитним прапором на байку наодинці вперше вирушає тендітна пані. Маршрут прокладений через півсотні країн світу і триватиме подорож близько двох років. На деяких важких ділянках, зокрема по бездоріжжю Кенії, мотобайк доведеться навіть переплав... переправляти літаком. Такі, принаймні, плани у леді-байкерки. Однак труднощі українку, пересвідчилась Наталя Набокова, не лякають.
Ганна Гречишкіна – відважна українська дівчина. Її самотність у подорожі скрасить лише компанія цього залізного коня. Проте небажаних залицяльників вона не боїться.
На самом деле я сейчас прохожу эм, такое небольшое обучение в школе телохранителей.
Татуювання на руці – яскравий доказ серйозності намірів втілити мрію в життя. Своєму головному помічникові Ганна теж дала ім'я Малюк.
Сейчас он весит где-то двести сорок, может быть, двести тридцать килограмм.
Австрійська модель байка випуску цього року, вартістю близько двохсот тисяч гривень, спеціально підігнана для навколосвітніх мандрівок.
З точки зору позашляхових змагань, можна казати, в першій п'ятірці іде ця модель, ну, не модель, а конкретно бренд.
На ньому Ганні доведеться проїхати близько ста тисяч кілометрів. Якщо транспорт зламається від перевтоми, звертатиметься до сервісу за супутниковим зв'язком.
В нем очень много м, таких вот приятных э, дополнений, как электроника, электронные подвески. Вот можно здесь вот регулировать как-то по весу, по, а, по грунту, ну и так далее, и даже по погодным условиям.
До спартанського життя дівчина звикла, вже долала дорогу до Індії. Під час нової пригоди планує ночувати в наметі або у випадкових знайомих.
Язык жестов, <laughs> мимики никто не отменял.
Що цікаво, таких ентузіастів в Україні більше щороку.
Більше десяти заявок, але справа в тому, що це дуже різні заявки. Їх об'єднує тільки те, що це навколосвітня подорож.
Однак на таку авантюру погодилась перша жінка в С Н Д, загалом третя в світі. Адже такий мотомарафон – задоволення не з дешевих. Викласти доведеться приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів. За півроку Ганна дістанеться від України до Владивостока, де зустріне свій тридцять четвертий день народження, а потім через п'ять континентів, замикаючи коло мандрівки в Європі. Наталя Набокова, Дмитро Орлов. Новини два плюс два.